Після місяців бомбардувань Ізраїль розпочав новий етап наземної операції в Газі. Танки, дрони, спецпризначенці та інженери просуваються квартал за кварталом, знищуючи оборону ХАМАС. Але бойовики відповідають партизанською війною, використовуючи сотні кілометрів тунелів і тактику раптових атак. У відео AITelly, як обидві сторони готуються до вирішальної битви.
За даними ООН, 87% території Гази, позначених червоним, вже перебувають під контролем ізраїльських військових або підлягають наказам про евакуацію. Зараз Цахал планує захопити решту Гази, включаючи місто Газа та Дейр-аль-Балах, що викликало занепокоєння у всьому світі. Ізраїль тепер прагне повністю контролювати місто Газа, і його план є методичним та невблаганним. Тут ми розглянемо, якою є стратегія Цахалу та його плани щодо захоплення всього міста Газа. Ізраїльські сили оборони просуваються вперед, використовуючи комбіновані атаки, де танки, броньовані машини та важкі бульдозери діють разом із наступаючою піхотою. Бульдозери розчищають завали, пробивають проходи крізь будівлі та забезпечують мобільне укриття, зменшуючи вразливість піхотинців. Танки йдуть попереду по ворожих вулицях, приймаючи на себе основний удар вогню противника та створюючи простір для просування піхоти. Цей наступ ретельно скоординований. Піхотні підрозділи тісно взаємодіють із бронетехнікою, прочісуючи будівлі кімната за кімнатою, у той час як танки та броньовані машини ведуть подавляючий вогонь і здійснюють нагляд ззовні. Кожен рух є продуманим, спрямованим на захист військових від засідок і снайперського вогню. Місто поділяється на сектори або осередки, які систематично оточуються та ізолюються. Після того, як район відрізано, війська заходять для його зачистки, а потім утримують позиції перед подальшим просуванням. Підхід повільний і методичний – це війна на виснаження, а не стрімкий бліцкриг, причому кожне досягнення закріплюється перед наступним наступом. Вогнева міць відіграє ключову роль. Дрони, ударні гелікоптери та високоточні боєприпаси вражають позиції противника, часто знищуючи цілі будівлі ще до того, як туди заходять війська. Тактичні підрозділи ведуть потужний загороджувальний вогонь під час наступу, що майже унеможливлює для бійців ХАМАС зібратися або маневрувати на відкритій місцевості. Під містом розгортається ще одна битва. Величезна мережа тунелів ХАМАС давно була перешкодою, але зараз Цахал веде бойові дії одночасно і на поверхні, і під землею. Підрозділи спеціального призначення та інженерні частини заходять у тунелі, поки наземні сили просуваються вперед, іноді навіть використовуючи ці проходи для власних маневрів. Інженери приносять вибухівку та спеціалізовані засоби виявлення, щоб знаходити, проривати та знищувати тунельні системи, тісно координуючи дії з підрозділами, які ведуть бій на поверхні. У щільному міському центрі бій стає близьким і небезпечним. Піхотні відділення обережно просуваються крізь будівлі, зачищаючи їх кімната за кімнатою та поверх за поверхом за допомогою гранат, світлошумових пристроїв і тактики ближнього бою.
Групи прикриття охороняють відкриті вікна та дверні прорізи, поки командири ретельно планують кожен рух, щоб уникнути пасток і прихованих засідок, які часто трапляються на вузьких вулицях Гази. Малі дрони гудуть над головою і навіть у приміщеннях, передаючи командуванню пряму розвідку, щоб вони знали, що чекає попереду, ще до входу. Кожен рух керується складною мережею розвідданих. Дрони, перехоплені комунікації та інформатори на місцях постійно оновлюють карту загроз, розташування тунелів і скупчень противника. Штучний інтелект відіграє дедалі більшу роль, допомагаючи виявляти, пріоритизувати та перевіряти цілі в реальному часі, з метою максимізувати ефективність і мінімізувати шкоду для цивільного населення. Інженерні підрозділи залишаються життєво важливими протягом усієї операції. Броньовані бульдозери та інша спеціалізована техніка прокладають шляхи крізь завали, проривають барикади та знешкоджують вибухові пастки, забезпечуючи просування вперед і позбавляючи ворога можливості організувати атаку. Серед хаосу евакуація поранених перетворюється на окрему битву. Медики, навчені працювати під обстрілом, рухаються разом із передовими підрозділами, стабілізуючи поранених і тих, хто опинився у небезпечних місцях. Іноді вони координують свої дії з бронетехнікою для захисту або покладаються на дрони, щоб розвідати безпечні маршрути для евакуації, перетворюючи кожну рятувальну операцію на перегони з часом під постійною загрозою нового нападу. Але чи справді вони можуть перемогти угруповання бойовиків у Газі? Тож давайте розглянемо це. Ізраїль розпочав нову фазу наземних операцій у Газі з особливим акцентом на центральних районах, таких як Дейр-аль-Балах, у рамках цього поновленого наступу. Однією з головних цілей є демонтаж залишків військової інфраструктури ХАМАС. За словами ізраїльських військових чиновників, операція спрямована на райони, де сили оборони Ізраїлю ще не проводили наземних вторгнень з метою ліквідації залишкових можливостей угруповання. Ще однією ключовою метою є розширення території під контролем Ізраїлю. Дейр-аль-Балах, який до цього часу здебільшого залишався недоторканим наземними силами, тепер стає мішенню, оскільки Цахал прагне встановити ширшу присутність у центральній частині Гази. Раніше цей район уникали через побоювання, що там утримують заручників. Ситуація із заручниками відіграла значну роль у формуванні стратегії Ізраїлю. Попередня неохота входити до певних регіонів була зумовлена розвідданими, які свідчили, що ХАМАС утримує там заручників. Але оскільки переговори про припинення вогню та обмін заручниками наразі зайшли в глухий кут, Ізраїль змінив тактику, посилюючи військовий тиск у надії зрушити ситуацію з місця. Ізраїльські посадовці також стверджують, що ці дії необхідні для запобігання відродженню ХАМАС. Вони вважають, що якщо бойовикам і інфраструктурі дозволити залишитися неушкодженими, угруповання зможе перегрупуватися і продовжити становити серйозну загрозу для ізраїльських цивільних.
Станом на липень 2025 року, за оцінками, щонайменше 58 895 палестинців загинули, а деякі джерела повідомляють про понад 62 тисячі смертей від прямих і непрямих причин. В Ізраїлі близько 1 139 людей, переважно цивільних, включаючи жінок і дітей, загинули під час і невдовзі після нападів 7 жовтня. Початкові оцінки були вищими, але їх переглянули після проведення ідентифікації. Але чому Ізраїль розпочинає друге наземне вторгнення після кількох місяців бомбардувань Гази після атаки 7 жовтня? Мета була очевидною – помста та знищення бойового угруповання. Але незважаючи на безперервні бомбардування, ХАМАС досі веде бойові дії. Ось як змінилася їхня стратегія. Бойове угруповання відмовилося від традиційної тактики ведення бою та перейшло до децентралізованої партизанської війни. Багато його провідних командирів було вбито, командні центри знищено, і тепер група покладається на малі автономні підрозділи, які діють незалежно. Ці ізольовані осередки набагато складніше виявити та знищити ізраїльським силам, що дозволяє діяти більш гнучко та непередбачувано. Партизанська тактика стала новим стандартом. Засідки, снайперський вогонь, атаки саморобними вибуховими пристроями та рейди ударив і зник – тепер їхні основні методи бою. Замість прямих зіткнень ці підрозділи використовують щільну міську забудову Гази, щоб завдавати ударів по ізраїльських силах і швидко зникати до того, як буде організовано контратаку. Така децентралізована структура не лише дозволяє продовжувати операції, а й гарантує, що навіть у разі втрати старших лідерів група зможе вести боротьбу на кількох фронтах. Попри знищення значної частини своєї інфраструктури з виробництва зброї, Хамасу вдалося врятувати та переобладнати обладнання. Інструменти та компоненти, знайдені в пошкоджених тунелях і фабриках, дозволили відновити обмежене виробництво. Вони знову виготовляють ракети, протитанкові ракети, такі як «Корнет» і ракети «Касам», а також саморобні вибухові пристрої СВП, про які ми детальніше поговоримо у відео, присвяченому їхньому виготовленню. Ці нерозірвані ізраїльські боєприпаси часто переробляють на саморобні вибухівки для СВП. Для ведення психологічної війни, навіть під контролем ізраїльських військових, з території Гази все ще запускають ракети малої дальності, щоб сіяти хаос. Вони продовжують чинити опір завдяки тому, що тунельна мережа угруповання залишається наріжним каменем їхньої стратегії. Хоча ізраїльські війська знищили до 85% тунелів у ключових районах, таких як Рафах і Хан Юніс, ХАМАС все ще зберігає сотні миль підземних проходів.
Ці тунелі виконують кілька функцій. Їх використовують для переміщення особового складу, зберігання зброї та організації засідок. Вони дозволяють здійснювати атаки за принципом «ударив, зник», вести снайперський вогонь і застосовувати протитанкові ракети майже безкарно. Партизанська тактика тепер визначає поле бою. Хамас уникає прямих зіткнень із переважаючими ізраїльськими військами, натомість покладається на засідки, саморобні вибухові пристрої СВП та прицільні удари по військовій техніці, щоб завдавати шкоди, мінімізуючи власні втрати. У цьому відео ми поговоримо про дві військові стратегії – асиметричну тактику Ізраїлю на полі бою та партизанську стратегію Хамас, наприклад, як Цахал реагуватиме на засідку. Солдати висадяться з бойової машини Намер, відкриваючи подавальний вогонь і використовуючи димові завіси для маскування своїх пересувань. Стрільці та солдати, які перебувають поза зоною небезпеки, визначать позиції противника, забезпечать точний подавальний вогонь і допоможуть штурмовій групі у виконанні завдання. У той час як Хамас застосовуватиме партизанську тактику, використовуючи тунелі для атаки на слабше заднє бронювання Меркави, зосереджуючись, зокрема, на дверях, якими користуються піхотинці для входу. Ця задня частина значно менш укріплена порівняно з передньою та боковими сторонами. Тож залишайтеся з нами і не пропустіть жодної деталі. Давайте розглянемо окремі етапи військових стратегій, які застосовує кожна зі сторін. На першому етапі Ізраїль стикається з необхідністю діяти в умовах асиметричного поля бою. Спочатку Цахал розгорне кілька дронів для спостереження за полем бою протягом майже тижня. Ці дрони виявлятимуть потенційні цілі для авіаударів, які здійснюватимуться з винищувача F-16 за допомогою бомб JDAM або об'єднаних засобів прямого ураження, зазвичай з лазерним наведенням, щоб вивести з ладу або знищити підозрювану інфраструктуру. На наступному другому етапі Цахал починає розгортання спеціалізованих підрозділів у Газі. Спеціальні підрозділи виконують роль передових спостерігачів, підтримуючи зв'язок із центром управління та вогню. Ці високопідготовлені солдати відповідають за встановлення кодів довготи, які є вирішальними для наведення самохідних гармат або коригування артилерійського вогню. Це включає використання снаряда Iron Sting і ракет, встановлених на гусеничних машинах, як показано на цій короткій анімації. Солдат вводить точні коди довготи та заряджає снаряд Iron Sting у пускову трубу, активуючи детонатори при зіткненні з ударником, що запускає пороховий заряд. Більша кількість зарядів забезпечує більшу дальність польоту, оскільки пороховий заряд запускає Iron Sting, керований стабілізуючими крилами та секціями, що дозволяє ефективно уражати нерухомі цілі, такі як малі бункери. Передній підривник активує бойову частину, яка проникає крізь шари бетону, а потім вибухає всередині укріплених бункерів у режимі затримки.
Це третій етап, найнебезпечніша частина поля бою, яка вимагає залучення звичайних піхотинців. Бойова машина піхоти Неймер може перевозити близько 8 повністю озброєних солдатів. Цей ізраїльський бронетранспортер спочатку був створений на базі шасі Меркава Марк 1 і включав у себе концепції від Меркава Марк 4. У цій анімації танк Меркава виступає як головна машина, а Неймер перевозить піхотинців. А зараз давайте подивимось, як навчають солдатів і як вони реагують на засідку. Під час виконання завдань підрозділ може потрапити у ближню засідку, перебуваючи в машині. Дії підрозділу визначаються відстанню до противника на момент засідки. Крок перший. Стрільці в зоні ураження негайно відкривають вогонь у відповідь і застосовують димові засоби, одночасно виходячи з-під обстрілу. Крок другий. Солдати в пошкоджених машинах у зоні ураження негайно закриваються від ворога димом, за можливості залишають машину, займають укриття та відкривають вогонь у відповідь. Крок третій. Солдати в зоні ураження здійснюють штурм із засідки та знищують ворога, який веде вогонь із будівель. Стрільці та солдати поза зоною ураження визначають позиції противника, ведуть прицільний подавляючий вогонь і підтримують солдатів, які штурмують ціль. Крок четвертий. Командир підрозділу викликає та коригує непрямий вогонь і запитує авіаційну підтримку відповідно до встановлених тактичних процедур. Командир підрозділу доповідає про контакт вищому командуванню, проводить консолідацію та реорганізацію, а також продовжує виконання завдання. Ось як палестинці отримали зовнішню підтримку для своєї військової стратегії. Через значні порушення традиційних шляхів контрабанди через Єгипет, група дедалі більше покладається на технічну допомогу Ірану та іранські розробки озброєння для підтримки місцевого виробництва дронів і ракет. Навіть під час війни ХАМАС зберігає певний рівень управління, контролюючи розподіл гуманітарної допомоги. Відволікаючи частину продовольчих ресурсів на власні ряди, група забезпечує собі лояльність і позиціонує себе як стабілізуючу силу. Стратегічно ця бойова група перейшла у фазу виживання. Оскільки більшість запасів ракет великої дальності вичерпано, акцент змістився на атаки на короткій відстані та психологічні тактики, такі як періодичний ракетний обстріл прикордонних районів. Втім, група стикається з серйозними перешкодами. Майже повне вичерпання запасів сучасної зброї змусило бойовиків із Гази покладатися на більш примітивне озброєння. Серед цивільного населення також зростає невдоволення. Давайте подивимося, як вони створюють цю дуже просту зброю. Перш за все, вони використовують деякі звичайні побутові інгредієнти, такі як цукор і калійна селітра, яку легко можна дістати як добриво. Потім вони розтоплюють цукор, змішують його з добривом і заливають суміш у форму, щоб створити пороховий заряд потрібного розміру.
Цей заряд потім поміщають у круглу трубу, яка слугує корпусом ракети, зазвичай виготовлену з доступних на місці водопровідних труб. Ви можете запитати, чому до суміші додають цукор. Цукор містить значну кількість енергії, але вивільняє її повільно під час горіння. Добриво виконує роль окисника, постачаючи кисень. Це дозволяє значно швидше вивільняти енергію. Коли використовуються правильні пропорції, суміш горить достатньо швидко, щоб забезпечити рух ракети, але не настільки швидко, щоб спричинити вибух. Ракети запускають із простої сталевої рами для швидкого розгортання та легкого прибирання. Потім дріт, підключений до батареї, підпалює твердопаливний заряд ракети, який горить недовго, піднімаючи ракету вгору. Після згоряння ракета рухається передбачуваною параболічною траєкторією. Гніт підпалює бойову частину, суміш калійної селітри та цукру, що спричиняє вибух і розкидає уламки. Давайте розглянемо цю стратегію партизанської війни, яку вони мають у своєму арсеналі. Перш за все, тут є сотні миль тунелів із багатьма рівнями, розташованими один над одним. Це створює тактику швидких ударів і відступу. Тож давайте подивимось, як працює ця стратегія. Припустимо, що це ціль Меркава для бойовиків. Пам'ятаєте тунелі, про які ми говорили в нашому нещодавньому відео? Партизани виходили б із тунелів із цими протитанковими РПГ. У Меркави є система Трофі, яка працює тоді, коли радар виявляє та класифікує цілі, що наближаються. Якщо загроза становить небезпеку, контрзаходи активуються, щоб нейтралізувати її та не допустити до захищеної зони. Ця система в основному призначена для захисту від протитанкових ракет, але вона має свої слабкі сторони. Повідомлялося, що вони відкривали вогонь із РПГ «Аль-Ясін» з дуже близької відстані, щоб обмежити можливості радара системи Трофі і не дати їй повністю реалізувати свій потенціал. Вони також націлювалися на задню броню, тобто на ці двері для входу піхоти, яка значно слабша, ніж передня та бічна частини. Другою тактикою, яку використовував ХАМАС, було ураження танків РПГ під баштою, щоб пошкодити танк або зробити його нерухомим. Мережа складається приблизно з 1300 тунелів загальною довжиною близько 500 кілометрів, що становить 310 миль. Деякі з цих тунелів сягають глибини до 70 метрів, що приблизно дорівнює 230 футам під землею. Згідно з повідомленнями, більшість тунелів мають лише 2 метри у висоту і 2 метри у ширину. Вона використовує кілька шарів, щоб створити так зване метро. Тунелі зазвичай приховані всередині міських будівель. На першому рівні знаходиться вхід, а також стартовий майданчик для ракет «Касам». Другий рівень містить укріплений тунель, який використовує бетонні блоки з аркою для підтримки конструкції.
На третьому рівні глибокі тунелі потребують кисню для різних рівнів. Ось чому потрібен генератор кисню або вентиляційна система, щоб подавати свіже повітря з поверхні та розподіляти його по різних рівнях. Далі йде четвертий рівень, який слугує кімнатою для нарад і спальними приміщеннями, де вони можуть відпочивати або спати. П'ятий рівень, що цікаво, це ще один укріплений тунель, призначений для підтримки ще однієї бази як під метро, так і з боків підземної системи. Як ви бачите, по всій основі тунелів прокладені освітлення та вентиляційні труби. Шостий рівень стратегічно розташований як склад зброї, щоб запобігти детонації у разі вибуху. На сьомому рівні знаходиться ще одна складська зона, де зберігаються вибухонебезпечні матеріали, такі як паливо, бензин або дизель. Це було розміщено стратегічно на випадок випадкового вибуху, і двері тут завжди зачинені або опломбовані. Він розташований глибоко під землею, де майже немає кисню, що ідеально у випадку вибуху, адже, як відомо, вогню потрібен кисень. На восьмому рівні ви знайдете найважливішу кімнату. Саме тут розташований центр управління та командування. Вони використовують стаціонарні телефони для з'єднання всіх рівнів у тунелі. Нагадаю, вони не користуються інтернетом, тому вся комунікація здійснюється через ці офлайн-телефони, щоб уникнути зламу.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.